Вітання усім нашим читачам і усім нашим тепер вже глядачам. Ми продовжуємо серію наших онлайн-інтерв'ю на сторінках інтернет-газети «Доба», «Доба точка ю а». Мене звати Зоряна Биндас, і сьогодні знову у нас є гості. Поруч зі мною Ігор Побер, людина відома на Тернопільщині, це керівник Тернопільської обласної організації політичної партії «Удар», відомий спортсмен, громадський діяч. Доброго дня вам!
Добрий день, Зоряна, добрий день, шановні читачі, шановні слухачі доби. Сьогодні я попробую вам розказати, хто ми такі, що ми собою представляємо, куди ми йдемо і що ми там будемо робити.
Так, і е, так само можна буде дати відповіді на питання усіх наших читачів, вони були активні, у нас є чимало запитань до вас. Е, і от е, така, напевно, найактуальніша подія в житті партійному. Е, зокрема, також ваш лідер Віталій Кличко нещодавно відвідав Тернопілля. І його такий приїзд був доволі насичений, він встиг побувати в багатьох місцях, встиг поспілкуватися із мешканцями нашої області. От поділіться з нами, які враження Віталія були після візиту на Тернопільщину, після спілкування з мешканцями нашої області?
Знаєте, одна з наших газет, одне з видань написало, що Тернопіль поглинула масова істерія після другого числа, це коли приїжджав наш лідер в Тернопіль, коли виступав на Майдані, потім ще після цього шостого числа був тур по районах, це у нас був Бучач, Чортків, Теребовля, Бережани, Збараж і Кременець, і незапланована зустріч відбулася в Монастириську. На заплановану зустріч обично у нас там планується до тридцяти чоловік, але так сталося, що зібралось чоловік п'ятсот.
Угу.
То практично получився ще один Майдан у нас в Монастириську. То вийшло в нас сім зустрічей. Всюди зустрічали це. Це, звичайно, була масова істерія, бо це людина не тільки політик, це всесвітньо відома людина у світі, її знають практично в кожній країні. І це, що робилось вже після того, коли Віталій підходив давати автографи, це просто не передається, це щось неймовірне, це дійсно було емоції, крики, така масова істерія. Кому вдалося пожати руку, то це вже не хотіли ні автограф, вони вже бігали там, напевно, таке враження, що падало в обморок після цього.
Ну, однозначно, що, напевно, враження тернополян хороші, а от чи ділився, можливо, Віталій з вами такими якимись спостереженнями, що йому там на Тернопільщині сподобалось, що, можливо, не сподобалось, які наші люди?
Що не сподобалось, ну вже забіжу наперед, звичайно, не сподобалася ця випадкова зустріч на п'ятсот чоловік, оскільки випадкові зустрічі в нас передбачені в турах лідера, але вони мають бути десять, двадцять, тридцять чоловік. А коли на випадкову зустріч прийшло близько п'ятсот чоловік, це, звичайно, не сподобалося, оскільки це є і безпека, і це було в межах тротуару, частина людей зразу вийшла на дорогу, оцепили автобус, ну, звичайно, зустрічали з хлібом сіллю, це все дуже гарно, але це має бути в межах безпеки, і це не можна робити. Це, звичайно, не сподобалося, за це отримали всі і зробили зауваження. Ну, а що сподобалося, це як зустрічали його. Тут на Тернопільщині це просто масові майдани, переповнені, це і Бережани близько п'ять тисяч, Чортків порядка чотирьох тисяч людей, Кременець так само. Це, звичайно, сподобалося, і саме більше сподобалось, коли він закінчував виступ і коли говорив «Слава Україні», Майдан та як в армії кричав «Героям слава», це, звичайно, такого не було ніде. Вони зауважили, навіть дзвонили в Київ, хвалилися, як тут зустрічають, як всі хором відповідають йому на слова «Слава Україні».
Якщо вже більше повертатися до теми передвиборчої, доводилось чути багато думок про те, які вибори будуть цього разу, і багато сходились на тому, що вибори цього разу будуть в такому собі чорно-білому форматі, тобто є влада, є опозиція, а все, що між тим, це все одно або до, до того, або до іншого. От чи ви погоджуєтеся з цією темою, яка, які особливості цьогорічної передвиборчої кампанії і в якому форматі, зрештою, проходить кампанія?
Ну, особливості, що стосується нашої політичної сили, вчора наш лідер виступав на У Т один, інтерв'ю з Савіком Шустером були, на багато питань він відповів, і ті, які дуже цікавлять людей, що стосується, де ми будемо, і з ким ми будемо, і з ким ми будемо об'єднуватися в Верховній Раді. Що стосується перебігу виборчої кампанії на сьогоднішній день, хочеться сказати, да, є чорне-біле, є опозиція, є влада.
Угу.
Але, на жаль, немає єдності в цьому білому, немає єдності в опозиції. І ви, як журналісти, прекрасно чуєте, що говорять наші, вроді би, друзі по опозиції. Вони не хвалять себе, не розказують, які вони хороші, а розказують. В них одна проблема появилася зараз, це партія «Удар», яка вже по останніх опитуваннях стає різних і міжнародних спостерігачів, і української соціологічних груп, ми стаємо вже другою політичною силою після правлячої партії в Україні. І це, звичайно, не подобається нашим колегам по опозиції, і те, що вони говорять в районах, і Олег Тягнибок, і Яценюк, це всі ми прекрасно знаємо, бо я сам особисто був на цих зустрічах і чув, що вони говорять. Ну, це, я думаю, їм не додасть в рейтингу, що вони критикують когось іншого, а наші результати, як сказав вчора наш лідер, не прилипає. Щоб не говорили, не прилипає, як бачите.
От якщо є у нас така ситуація і таке протистояння, ми бачимо навіть між опозиційними кандидатами перед виборами, які варіанти, на вашу думку, розвитку подій далі? Тобто, якщо вже говорити про майбутню Верховну Раду, от як там події можуть розвиватися, з ким, от, зокрема, політична партія «Удар» зможе співпрацювати там?
Ну, на сьогоднішній день нам треба думати, як Провести ці вибори, як провести кампанію, витримати цих три тижні, що залишилося, як захистити ті результати, які будуть в опозиційних сил. Нам треба об'єднатися з всіма опозиційними силами, забути про ці чвари, які були. На кінець, то це не особливо стосується нашої області, але йде домовленість між Батьківщиною і ударом про висунення чи зняття, вже не висунення, а зняття певних кандидатів по певних округах, там, де є можливість, що переможе кандидат від партії регіонів, хто має кращий рейтинг, бо нанято чотири соціологічні групи, які проведуть рейтинг на певних округах і будуть зняті чи наші кандидати, чи відповідно кандидати Батьківщини. І це буде правильно для того, щоб максимально збільшити присутність опозиційних кандидатів в Верховній Раді. І, звичайно, основне – це захист результатів виборів, це на дільничних комісіях, в округах, оскільки ви знаєте, якими маніпуляціями користувалася влада на даний момент, скільки партій вони висовували, це порядка сорока партій для того, щоб отримати своїх людей і в окружних комісіях, і відповідно на сьогоднішній день практично є більшість в кожній дільниці у партії влади. Але для цього є і в нас по три-чотири чоловіка в кожній дільниці, і так само і в Батьківщині, Свободи. Я думаю, що ми зможемо захистити результат. Також наші спостерігачі будуть уважно працювати цілу ніч, і той результат, який люди проголосують, ми його захистимо і тим більше не дамо кинути. Бо обично, як бачите, в партії регіонів щось рейтинг п'ять, шість, сім, вісім, а на виборах виходить чогось набагато більше. Думаю, що на цих виборах так не буде, оце є основна задача. А коли після приходу до Верховної Ради, це звичайно, що ми об'єднаємося і з Батьківщиною, і якщо пройде по вчорашніх опитуваннях п'ять і один, дали це вперше, що проходить і Свобода, звичайно, ми об'єднаємося з ними для того, щоб подолати цей режим, який є на сьогодні, корупційний, який не може далі тривати, який не може управляти нашою країною, бо це приведе просто до колапсу, до тупіка, це далі продовжуватись не може. І то, що закидають особливо не так партія влади, звичайно, а наші колеги по опозиції, що ми є чимось проектом, що ми є проект якогось олігарха, це, звичайно, неправда. І вчора і на кожному майдані за запитання були на нашого лідера. Ми коли під'їжджали ще до Тернополя, я Віталія Володимировича запитав, ми боїмось запитань? Він каже, ні, хай люди підходять до мікрофона, хай задають, що хочуть. Ви самі переконали, що і в Тернополі були запитання, і, і по різних регіонах, і по УПА, і по об'єднанні, і що стосується списку, Віталій відповів на всі запитання відносно всіх наших районах, і теж вчора підтвердив вже на центральному каналі Савіка Шустера, ми не є нічий проект, у нас немає ніяких олігархів, ніяких олігархів ми гроші не беремо, ми нікому нічого не винні, ми йдемо для того, щоб скинути режим, режим Януковича, і, звичайно, для цього потрібно об'єднатися з Батьківщиною і, звичайно, з депутатами від ВО «Свобода», які пройдуть в Верховну Раду.
До, до речі, про результат волевиявлення і про його захист. Є вже у нас запитання навіть по, по цій темі, і вам усім, друзі, нагадаю, що ми працюємо в режимі онлайн. Ви також можете ставити свої запитання, вони можуть бути озвучені просто зараз. І е, в нас в гостях є Ігор Побер, це керівник Тернопільської обласної організації політичної партії «Удар». От Василь Ханас запитує, які порушення виборчого законодавства зафіксували представники вашої політичної партії вже на сьогоднішній день?
Ну, на сьогоднішній день, ви пам'ятаєте, такі скандали були, коли засідала окружна комісія, як проходило жеребкування, з якими скандалами. Ну, мені це сподобалось тільки одне. Якщо там йде якась критика, навіть якщо у нас в місті йде Віталій Максимов і Олексій Кайда, між ними йде протистояння, бо дійсно є два явних фаворити, два кандидата, хто там з них перший, хто другий, це покажуть вже вибори. Але коли вони двоє пліч-опліч, це що я говорив до цього, що нам треба об'єднати вже під час виборів і під час засідання окружної комісії, як вони двоє відстоювали своїх кандидатів, то це треба було бачити. Я навіть пошуткував, хотіли б вас зараз фотографувати, <laughs> щоб потім ви мені не говорили, один не жалувався на одного, другий на другого тоді. Але, звичайно, і це, звичайно, так само буде на виборах. І таких порушень фіксується багато на сьогоднішній день, конкретно під час засідання комісій не збирається, всі засідання окружних комісій проводяться з порушенням. Таке саме було і по Зборівському округу, що вже приймалось рішення після дванадцятої години.
Е, і так, є запитання у нас від Лесі, це вже більше такого особистого характеру. Е, вона запитує, чи підтримує сім'я вас зараз у такий напружений передвиборчий час і яким ви бачите майбутнє свого сина?
Сім'я мене, звичайно, підтримує, і я є годувальником, і я думаю, то, що я роблю зараз, від цього залежить і майбутнє мого сина. Ці два питання, вони гарно, що вони поєднані в одне, бо це одне з другим пов'язане. То, що роблю я, що робить зараз наш лідер в Києві, наша політична сила, це, звичайно, все зроблено для того, щоб наше майбутнє не таке було плачевне, як є сьогодення. І для того ми йдемо в політику, для того йде наша політична сила, щоб щось змінити. У мене є двоє дітей. Дочка навчається в юридичному університеті в Львові Франка, і меншому сину тільки три роки, і якщо там в одного одні проблеми, в другого інші, і то, що через що зараз проходить дочка в університеті, там через ці хабарі, через цю корупцію, і це вже май-, практично це майбутні прокурори судді, і вони вже йдуть готовими до корупції, вони це бачать в інституті, і це бачить це. І маленькому Данилку тільки три роки, він з цим не сталкувався, але як вчора наш лідер сказав на зустрічі з Савіком, що в нас корупція від народження до смерті, щоб дитинка родилася, треба в роддом, навірно, щось занести, і коли померла, треба заплатити гроші, щоб нормальне місце дали, а щоб взагалі його дали на кладовище. Так що в нас країна погрязла в корупції Від найменшого до найбільшого. І, звичайно, яке своє майбутнє? Я хочу, щоб коли мій син виріс, щоб він жив в нормальній країні, коли він навчався в інституті чи в університеті, отримав нормальну освіту, не треба було мені доставати з кармана якісь гроші, шукати знайомих, щоб десь його влаштувати на роботу, щоб він, згідно своїх знань, міг себе реалізувати. Якщо він піде там по стопах моїх, там стане спортсменом, щоб він мав можливість тренуватись, займатись, а не опирається, що там може десь щось допомогти батько. То це, що було колись за Союзу. Як би ми не критикували Союз, але що стосується системи фізичного виховання, то за Союзу це кожен мав можливість, це і в дворах, і в ЖЕКах, і в дитячо-юнацьких спортивних школах займатися в секціях від села до великого міста. А на сьогоднішній день це все розвалено. Я надію, що воно скоро повернеться і в майбутньому наші дітки зможуть приділяти більше уваги здоров'ю, а там, звичайно, навчанню. І саме основне, щоб була можливість в нашій країні працювати, щоб він не виїжджав в інші країни, шукаючи кращої долі.
Ми далі дивимося, що цікавить наших читачів, глядачів. І запитання Олексія і Ілони, вони навіть трішки перегукуються. Олексій цікавиться, чи не забудете ви про Тернопіль, ставши депутатом, а Ілона запитує, прийшовши до влади, що перше зробите для того, щоб покращити наше життя?
Ну, неможливо забути про Тернопіль, бо моє коріння в Тернополі, моя мама проживає в Борщівському районі, моя сім'я живе і, звичайно, буде жити в Тернополі. Я є тернополянином, буду все робити, щоб наш край став більш процвітаючим, а не так, як на сьогоднішній день. Говорить, дійсно, багато депутатів, які є на сьогоднішній день від нашої області, дехто навіть не знає таких фамілій, що вони є депутатами. Під вибори вони зараз появилися, до цього часу їх і взагалі не чути і не було. Бо як запитати когось з них, вони розказують зараз, скільки інвестицій вони привели на Тернопільщину. Що вони зробили? Кричати геть ганьба легше всього і блокувати трибуну, і шарпатися під трибуну. Та ти щось зроби для області, а тоді починай розказувати, який ти хороший і пушистий. Звичайно, треба працювати над тим, щоб, якщо ти вже є, представляєш даний регіон, щоб щось допомогти цьому регіону, не тільки матеріально, а це залучення і інвестиції, також залучення <coughs> інших бізнесових структур, щоб щось робили. В нас в області, в Франківську, маленька сусідня область, там є два льодових, якщо вже стосується галузі, до якої я більш дотичний, в Івано-Франківську два льодових палаци. У нас поки що два роки дехто вже обіцяє плавательний басейн і льодовий палац, його до цього часу щось немає, навіть і тих майданчиків, яких пообіцяли сімнадцять, поки що появився тільки один, завдяки Фірташу в Заліщицькому районі, в Нівасюках, які появились в Заліщиках, але це гарно, хоча завдяки таким людям появляється спортивна інфраструктура, бо крім майданчика там ще й Тренажери стоять в селі вуличні, де можна тренуватися.
От є зараз перед виборами дуже багато різних опитувань, які публікуються і в газетах, і в інтернеті їх можемо прочитати. Вони часто суперечать один одному, але звичайно, що кожна там партійна структура десь має якісь свої, свою інформацію по симпатіях політичних в людей, і є якесь суб'єктивне навіть враження, там, кого підтримують, кого не підтримують. От яка ваша думка, скількох відсотковий бар'єр вам вдасться подолати? Це, до речі, запитує Степан. І які ваші прогнози на двадцять восьме жовтня?
Ну, що стосується мене особисто, я противник різних соціологічних опитувань. І особисто ми на обласному рівні, якщо наші мажоритарщики це роблять, то ми цього не робимо. Ми все рівно працюємо по максимуму і ми максимально спонукаємо наших колег з обласного, з окружних, з районних штабів працювати, наших агітаторів працювати по максимуму на результат, який ми зможемо досягнути двадцять восьмого числа, а ці опитування вони можуть деколи і нашкодити. Коли ми їхали з Львова з аеропорта з Віталієм, і там якраз появилося опитування, коли нам дали сімнадцять відсотків і об'єднаній опозиції «Батьківщині» вроді би чотирнадцять і шість. Я запитав, чи ви там знаєте, бо він якраз повернувся за кордону, два дні там був. Каже, да, я знаю, я читав в інтернеті, і його ставлення, я питаю, як до цього, він сказав, ну я не знаю, чи це добре чи погано. Це, можливо, це і замилювання якоїсь думки людей, і навіть наші колеги, коли побачать, що вже є сімнадцять відсотків, можуть і розслабитися. Але працювати треба теж з колегами з обласної організації ми зустрічалися у Франківську, коли то він наголосив, не звертайте увагу на рейтинги, працювати треба до кінця, того що розслаблятися в ніякому разі не можна. Тому що рейтинг це дуже хорошо, але наше, звичайно, це трошки проблема нашої партії. Основний наш виборець це до тридцяти п'яти років, який не настільки політично активний і не завжди приходить на вибори, якщо, скажімо, Свобода, електорат більш старший, люди похилого віку, які є дисциплінованими, приходять. І це теж є ж такою складовою, якою нам треба приділити увагу вже на переддень виборів, і треба зробити так, щоб наші виборці прийшли на вибори.
В нас знову якісь такі питання, які перегукуються. Наступні два про те, що чим ви будете займатися у парламенті, якою проблемою перш за все, і які законопроекти будете відстоювати і в якій сфері.
Ну, ви знаєте, мою останню діяльність за останні роки – це я дуже багато років займався спортом як сам спортсмен, діючий спортсмен, ще недавно вигравав світ буквально в травні місяці. Зараз, звичайно, немає можливості так більш професійно займатися спортом.
Хоча завжди відвідую тренажерний зал і підтримую форму. Чотири останніх роки я попрацював начальником управління з питань фізичної культури і спорту, і ці питання, вони мені найбільш близькі, я їх знаю, я знаю потребу, що потрібно зробити і, звичайно, як потрібно зробити, ну і що для цього потрібно, того що сам пройшов через це як спортсмен і останніх чотири роки як спортивний функціонер. Ну, звичайно, я себе, напевно, бачив все-таки в комітеті з питань фізичної культури, спорту і туризму, молоді і туризму, вірніше. І <coughs> перші проекти, навірно, будуть це, що стосується питань спорту і молодіжної політики.
От на питання Олі ви вже відповіли, можна сказати, вона цікавилась, чи ви, у вас є час на заняття спортом і чим плануєте займатися далі, чим...
Я, я, я продовжу. Такого, як чесне заняття спорту, це просто для лінивих відмазка. Немає такого, як немає часу. Я деколи приходжу в тренажерний зал в дев'ятій, півдесятій, в десятій годині і тренуюсь, і я можу навести багато прикладів людей, які, може, зайняті ще більше, чи я політиків всеукраїнського масштабу, але вже перед виборами не буду хвалити їх і співати дифирамби, бо вони представники других політичних сил. Але я наведу, що стосується нашого лідера. З тринадцятого числа він вдома був два дня. З тринадцятого вересня мається на увазі. І він постійно по готелях, в роз'їздах, поїздках, але в нього нема ні одного дня, щоб він не провів тренування. Це, звичайно, не повноцінне боксерське тренування чи там загальної фізичної підготовки, але таке, як відвідування тренажерного залу. Обично ці тренажерні зали є по гостиницях. Коли ми були в Тернополі після Майдану, вже відкрию секрет, поки закінчився ще прямий ефір на Т Т Б, поки повечеряв, поки там поспілкувалися, ліг спати, в сьомій годині він вже був в тренажерному залі. В сьомій ранку до восьмої він потренувався, поснідали і почався тур по Хмельниччині. І ще чотири майдани було в Хмельницькій. На такому режимі він працює постійно. І не підтримувати фізичну форму, то це практично неможливо, тому що все-таки воно допомагає, коли людина все життя займається спортом, який би виснажений графік діяльності політичної чи трудової не був, все-таки коли приходиш в тренажерний зал, то це там віддушина, що б ти не думав, який би ти злий не був, особливо в моєму спорті, коли ти взяв штангу, вона дуже важка і може придавити, тут не розслабишся. Треба просто відпрацювати годинку і далі переключати вже на свою діяльність, якою ти займаєшся.
Ну так, бачимо, що для спортсмена тренування то святе. Нагадую вам, друзі, що у нас в гостях Ігор Побер, це керівник Тернопільської обласної організації політичної партії «Удар». Все ж таки, от ці поїздки а, і в Віталія Кличка, і вас так само, зокрема, Дуже часто там, я думаю, немає можливості нормально там поїсти і так далі. От питається, питаються наші читачі, знову ж таки, якого раціону ви дотримуєтесь, тому що для спортсмена це, звичайно, що важливо.
Звичайно, це коли вже перед змаганням, особливо для спортсмена-бодібілдера, це харчування, це просто основне, це вісімдесят відсотків успіху, приблизно одинаково всі піднімають штангу, хто технічність, хто не так, одинаково тренується на тренажерах, а залежить це, коли тренує. Звичайно, в такий під час виборчої кампанії неможливо харчуватись нормально, ну, так як я особисто, то я там стараюся з собою брати там протеїнові коктейльчики, білково-вуглеводні суміші в дорогу, там поїздки, і там багажник в мене частенько загружений такими речами, коли немає часу пообідати, повечеряти, щоб підкріпитись, закинути в себе якийсь коктейльчик по дорозі.
Е, так, ну і знову ж таки питання від Анютки про те, який ви батько. Ви вже дещо розповідали про своїх дітей, але нас запитують, чи ви строгий батько. Ну, для спортсмени це зазвичай такі чіткі люди, е, як, ну, тому що в спорті це, звичайно, що важливо. А от як це переносити на батьківство?
Ну, я дуже люблю своїх діток, свою дочку, це я вже говорив, студентку Львівського університету, яка вчора було в неї якраз свято професійне, День юриста, чим я її, звичайно, вітав і вітаю наочно теж юристів, всіх своїх колег і друзів, і знайомих, які дотичні до цієї професії, користуючись нагодою. І, звичайно, сина Данилка, який ще зовсім маленький. Я, на жаль, не дуже маю завжди часу приділити їм увагу, але я бачу, що коли ну, дочка, звичайно, живе вже в Львові, а Данилко, коли я приходжу додому і є можливість приділити йому увагу, то він, звичайно, там від мене не відходить. А що стосується як батька, да, я, напевно, все-таки строгий і вимогливий батько.
Наша розмова, на жаль, підбігає вже до свого завершення, і е, от наостанок хочеться запитати вас про те, що от є зараз багато людей, які там трошечки зневірились в політиці, там кажуть, а ми не підемо на вибори, там від, від цього і так нічого не залежить. Хтось навпаки каже, підемо е, там голосувати. Також багато людей є, які не визначились зі своїм вибором взагалі. От що ви порадите тим людям, які нас бачать, загалом мешканцям нашої області?
Ну, на сьогоднішній день по опитуванню у нас порядка тридцять процентів в межах нашої області людей, які не визначилися. І я хочу сказати, на вибори треба йти обов'язково. Обов'язково двадцять восьмого числа сходіть і проголосуйте. Якщо ви не проголосуєте, то за вас проголосує хтось інший. І, будь ласка, голосуйте серцем своїм, як говорить наш лідер. Якщо ваш вибір впаде на нашу політичну силу, Український демократичний альянс за реформи, то Я повторюю слова Віталія Кличка, ми вас не підведемо, і ми станемо тою політичною силою, яка змінить нашу країну і приведе до нашу країну до європейських стандартів. Життя на цих виборах не закінчується, вони продовжуються, будуть слідуючі вибори, місцеві, президентські, ми готові до всього, ми починаємо бій за Україну. Наша політична сила в'язалась в боротьбу, опять буду цитувати нашого лідера, ніхто інший, як він, як людина зробила себе завдяки спорту, яка пройшла через спорт, знає, що таке боротьба. І теж, можливо, я не настільки відомий в Україні, можливо, більш відомий на теренах нашої області як спортсмен, але я знаю, як боротися, як перемагати і що для цього треба. І для того, щоб перемогти, стати чемпіоном світу, ой, багато треба зусиль приложити. І тепер ці всі зусилля ми, звичайно, перенесемо у політику. Ми йдемо для того, щоб перемогти. І в нас люди люблять переможців. Прошу, голосуйте за переможця.
Дякуємо за розмову. І вам усім, друзі, нагадаю, що у нас в гостях був Ігор Побер, голова Тернопільської обласної організації політичної партії «Удар». І разом з вами була Зоряна Биндас. Почуємось. До побачення. Дякую вам.
Дякую, Зоряна. Дякую.